Дорогі друзі, гості каналу, рада вітати вас в новому відео, також рада вітати усіх у себе на кухні. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачно, бюджетно, дуже швидко і просто ковбаску зі сиром. Ковбаска запанірована, дуже хрустка, смачна, можна її подати до будь-якого вашого улюбленого гарніру. Я подавала до картопельки, також салат до цього, і це дуже-дуже смакує. Якщо ви не пробували готувати ось в такому варіанті ковбасу, то дуже раджу приготувати. Думаю, що вам такий варіант приготування дуже сподобається і будете готувати не один раз. Ковбасу нарізаю товщиною приблизно 2 см. Далі розрізаю її посередині, не дорізаючи до кінця. До середини вкладаю шматочки сиру. В одній мисочці розбиваю яйця, в другу миску вкладаю борошно і в третю панірувальні сухарі. Ковбасу зі сиром панірую спочатку в борошні, в яйці, в панірувальних сухарях і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Обсмажую з обох сторін до золотистої скоринки. І ось таке смачне доповнення до будь-якого гарніру у нас виходить, дуже дійсно смачна ковбаска. Якщо в такому варіанті ніколи не готували, не пробували, дуже рекомендую спробувати приготувати хоч невелику кількість такої ковбаски, спробувати, напевно, вам сподобається. Будете готувати не один раз. Ковбаска готується дуже швидко, просто і бюджетно, з золотистою скоринкою. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше на канал, завжди запрошую вас підписатись, підтримуйте мене, будь ласка, своєю підпискою, також своїм коментарем, вподобайкою, буду вам за це дуже і дуже вдячна.
Також переходьте на канал, на каналі зможете знайти також багато різних смачних, простих рецептів, бюджетних для своєї сім'ї на кожен день або на святковий стіл, яким кожен може підібрати під свій смак, під свій бюджет. А також попереду буде багато смачних різних страв. Це салати, перші страви, гарніри, м'ясні, рибні страви, випічка. Тож з вами ми зустрінемося вже в наступному відео. Дякую всім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. І усім до зустрічі!